Підтвердити, що ви не проти, і розшарю свій екран. Так, я приготувала презентацію. Вот, запис пішов. Хочу розповісти вам про формат майстермайндів. Я їх пробую вже якийсь час, напевно, більше місяця, бачу, що класно працює, і я подумала, що це може бути дуже цікаво для підприємців і для наших друзів, для партнерів. Чи хтось колись щось чув про майстермайнд, чи знаєте щось? Взагалі нічого. Ну окей, тоді я розповім, проведу невеличку екскурсію і думаю, що це може бути цікаво. Про себе, да, в двох словах, для тих, хто буде дивитися в записі. Найголовніше це те, що я є засновницею благодійної громадської організації «Благодім». Ми вже п'ять років допомагаємо е, жінкам з дітьми. Також я є коучем міжнародної стандартизації ай сі еф. І от не так давно почала проводити майстермайнди, які себе дуже класно-класно показують. І мені би хотілося запропонувати цей формат саме в рамках Благодому, зробити їх благодійними, тому що є багато соціальних підприємців, яким цікаво долучатися до благодійності, але при цьому ми можемо проводити час з користю для того, щоб допомогти один одному і якби зробити нетворкінг. Зараз детальніше я розповім, як це може відбуватися. Питання до вас. Як ви вважаєте, що взагалі допомагає при досягненні цілей? От накидайте мені ідеї по черзі, як ви бачите, що найбільше допомагає для цього. У мене є своє бачення, у вас своє. Що тобі, Віка, допомагає для досягнення цілей?
Ну, хотя бы понимать свою цель. <laughs> Ну, ми- минимум понимать свою цель, куда идешь. <laughs>
Розуміння цілі, окей. Що ще?
А,
Е, Безпосередньо ді- дії, п- план досягнення дії, ресурси.
ну,
А ресурси, то, відповідно, не завжди це фінансові, ну, дуже часто фінансові ресурси, ну, крім того, і людські ресурси, контакти, тобто це все взаємопов'язане.
Так, так. Вікуля, що ще може?
не знаю. То, наверное, вот это. Ну, по крайней мере, для меня вот это. Может, там кто-то у кого-то еще что-то дополнительное есть, о чем я не знаю.
Угу. Угу, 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 угу.
<laughs>
А, до речі, щодо розуміння самої цілі, Віка, а як ти розумієш, що ти розумієш ціль? От ще хочу запитати. По яких параметрах от ти, ти знаєш точно, що ти її розумієш? М?
Наверное, какой-то Ну, наверное, примерно я понимаю, какой может быть результат.
Угу.
Вот, ну, это может быть, да, там, если цель там купить телефон, да, это как бы предмет, который потом в итоге будет, да, либо а, если это там обучение, допустим, я хочу куда-то пойти учиться, то, в принципе, это знание, да, там сертификат получила, а, вот, потому что, ну, наверное, вот такие вот штуки, потому что иногда бывает, что-то хочется, <laughs> но ты в итоге не понимаешь, чего.
Угу, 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 угу.
Да.
Окей. Е, ну, я завжди кажу, це, в принципі, не моя система. Всі кажуть, що ціль, да, от правильно, має бути зрозумілою, реальною для взагалі втілення, тобто, щоб її було реально втілити. Дійсно, треба розуміти свої ресурси, да, те, що про, про що Андрій каже. І має мати дедлайн, тобто якийсь термін, на коли ти це плануєш виконати. І я зрозуміла ще одну класну штуку, я не бачила цього в жодних там мануалах, да, по досягненню цілей, тому що я цю тему дуже люблю. Але ще от я виділила таку штуку, як ціль досяжна, якщо вона підтримується людиною або групою людей. Тобто вірогідність того, що ціль буде досягнена, набагато більше, якщо ви знаходитеся в оточенні людей, які це підтримують. Це не тільки про ресурс, що хтось може щось допомогти. Це про вайб, да, скажімо так. Якщо там ти щось хочеш, не знаю, піти на навчання, а чоловік тобі каже, або там сестра, та на що воно тобі треба? Ну, тобто, якісь є, якась є оці, оціночне сприйняття, якась є, можливо, критика, невіра в тебе і так далі. І от майстермайнд – це якраз про те, що це груповий формат взаємодії, тобто коли люди зустрічаються разом, і вони є тим безоціночним простором, куди ти входиш, і вони зацікавлені в тому, щоб ти досяг результату. І їх е, задача при регулярних зустрічах якраз підтримувати один одного, обмінюватися якимось досвідом, підказати щось, допомогти реально в житті. Тобто, але головне вболівати, от як, не знаю, в футболі, вболівати за твій результат, як за свій результат. І коли такі зустрічі відбуваються систематично, раз на тиждень, я кажу, це як, ну, от хто ходить в церкву, їм зрозуміло, хтось в баню ходить, у кожного своє. Сходив один раз в тиждень, набрався оцього заряду ресурсу і пішов цей тиждень. І, відповідно, і цього топлива має вистачити для того, щоб тиждень був продуктивний, для того, щоб не зламатися, не спригнути, не прокрастинувати. Ну, у кожного свої якісь є нюанси. Зараз я розповім детальніше, як це працює. Взагалі цей формат Ще лицарі круглого столу насправді так зустрічалися, але його максимально формалізував Наполеон Хілл ще там на початку двадцятого сторіччя. Тобто він реально це формалізував вже в конкретний формат і часто дуже використовував з різними успішними людьми і зробив такий, як вже метод, відповідно. Що стосується того, як це працює, я це назвала бонуси майстермайндів. Не знаю, вам видно камеру вас, вам заважає вона, чи вам нормально слайд видно?
Е, Все добре.
Все добре, дякую. Дивіться, по-перше, те, що я сказала, це підтримка і сприятливе середовище. По-друге, це нова точка зору. Тобто, коли ви варитеся в своєму котлі і у вас є якась задача, ви над нею працюєте, я дуже часто бачу на майстермайндах, я жіночі проводила весь цей час майстермайнд для жінок. А, і коли ти розповідаєш, от тобі ніби все зрозуміло в твоїй ситуації, а тут тобі людина раз, але не з позиції критики, а просто інша точка зору. Каже, можна я поділюся? У мене отут, я інакше це бачу. І ти просто, от я бачила іноді осяяння таке на обличчях людей, коли вони, о, а я так, а я так не думала, а я взагалі з цього боку не дивилась. Тобто це теж е, такий поінт, який допомагає дуже сильно далі змінити, можливо, навіть вектор, прийняти якісь інші рішення. рішення. Ресурс те, це те, про що казав а, Андрій. Тобто це про те, що коли ти е, з-, кажеш, ну елементарно, не можу знайти людину, яка займається реєстрацією, наприклад, а, і веденням мого бізнесу, якщо я зараз за кордоном в Україні, я хочу платити пода-, податки в Україні. Приклад. І тут хтось каже, а я знаю таку людину, або я в цьому є експерт. Це нетворкінг, да? І коли ми знаходимо людей, які нам реально прям за рамками майстермайнду можуть а, допомогти втілити наші, наші цілі у життя. Тобто посилення за рахунок команди. Ну і, відповідно, спілкування, просування більше нетворкінг частина в якому сенсі? Коли ми можемо скористатися і допомогти один одному, типу, не знаю, вплоть до того, що зробити публікацію про цю людину, поширити інформацію. Тобто це теж важливий інструмент, який може сильно нас просунути у досягненні цілі. Майстермайнди бувають двох видів. Бувають підтримуючі, це коли а, періодично проводиться, наприклад, раз в місяць або частіше, це те, от, що я, в принципі, приблизно розповідала. Буває командний, тобто це коли одна ціль на певну групу людей. Отакі майстермайнди, наприклад, ми будемо проводити для Благодому. Тобто, коли є група людей, колектив, наприклад, Андрій, в твоєму випадку у вас є колектив, ви працюєте над відбудовою дому, або це може бути команда в бізнесі в певному. І коли вони працюють над якоюсь конкретною ціллю і разом, разом з модератором, з ведучим майстермайнду зустрічаються раз на тиждень і працюють от в цьому формату для того, щоб це не планьорка, це не, не, не в стандартному сенсі, тому що там є певні рамки, правила, таймінг, і це дозволяє, а завдяки тому, що є модератор, який знову ж таки веде цей процес, просунутися і пропрацювати спільну ціль в команді ну, швидше, більш ефективно рухатися далі. А, значить, вже більш детально, якщо подивитися, ідеальний результат, результат – це коли цілі всіх учасників виконані, тобто це може бути безстроковий е, такий майстермайнд, коли людина виконала ціль, далі приєднується, а іноді це от зібралися до певної мети, зустрічаємось там, наприклад, раз на тиждень, і ціль, коли виконана, в принципі, ціль майстермайнд групи теж виконана. А, оптимальна численність п'ять-шість осіб. Тобто, коли ми будемо збирати підприємців на майстермайнди, там не може бути більше людей, тому що це просто буде неефективно, бо є обмежений таймінг на виступ кожної людини. Відсутність прямої конкуренції – це суперважливо. Тобто, наприклад, якби ми б робили би е, зустрічі з усіма власниками е, charity shop в Україні, можливо, би відчувалась би конкуренція. Тобто дуже важливо, щоб люди дійсно не конкурували і дійсно були зацікавлені в результаті всіх учасників групи. Відноситися до групи як до джерела мотивації та ресурсів, тобто, ну, ми, в принципі, вже це проговорили, те, що ти приходиш, ти розумієш, що це твоє джерело мотивації ресурсу, але й ти маєш ним бути, ти маєш не тільки брати, але й віддавати. І це, да, це певна регулярність, тому що один раз зустрітися, я це кажу, це як аналгін випити, коли голова болить, або там хто там що вживає. Але це не є про результат довгостроковий. Але коли це періодична, там група може тривати місяць-два, наприклад, можуть бути дуже класні суперові результати. Це може бути група, наприклад, стратегічна по тому, що ми хочемо разом зробити для нашого міста, от як ідея, да, можна, наприклад. Тобто ми можемо обрати якусь тематику, а можемо ні, можемо приходити з своєю особистою ціллю, над чим я зараз працюю. І так, і так, ок, це два варіанти.
Якщо по ходу якісь запитання виникають, ви, в принципі, можете вільно говорити. І от структура сама зустрічі, як це відбувається. Ми зустрічаємось, спочатку у нас є двадцять хвилин поспілкуватися. Ідеально, якщо це постійно одні ті самі люди зустрічаються, тобто які підібрались, така команда. І двадцять хвилин у нас є для вільного поспілкуватися. Це важливо, тому що якщо це не зробити, то потім, коли вже переходиш до безпосередньо коли з таймінгом виступ, то воно буде вилазити, і захочеться десь поділитись, щось поговорити, потеревеніти, і тоді ефективність втрачається. Виступ кожного учасника п'ять хвилин, і за таймінгом ми слідкуємо. Тобто п'ять людей, кожна людина виступає, ділиться своєю ситуацією. Наступного слайду буде, я розповім, що саме він говорить. А потім п'ять хвилин є для того, щоб кожен учасник групи міг поділитися оцією своєю іншою точкою зору, або підкинути якісь ресурси, допомогу, сказати, що там я тобі можу в цьому допомогти, або просто підтримати, тобто і так далі. І, е, відповідно, ну, кожен учасник, якщо у нас п'ять-шість учасників, проходить ці етапи, йде повтор. І в кінці ми призначаємо наступну зустріч, якщо це про системність. А що говорить спікер, тобто кожен учасник? Він озвучує свою ціль, тобто над якою він зараз працює. Він розповідає, які кроки вже було зроблено. Якщо це систематичні зустрічі, там раз на тиждень, то за цей тиждень. Якщо раз на місяць, що він за цей місяць зробив, які він ставив перед собою цілі, які кроки вдалося зробити. Ну і, відповідно, які було, були перешкоди і труднощі. Тобто це важливий момент, тобто те, з чим я не можу впоратись самостійно, можливо, і мені потрібна якась підтримка в цьому. І вже, відповідно, коли йде виступ, зворотній зв'язок, тобто от людина виступила, п'ять хвилин поділилась, і далі у нас є п'ять хвилин, щоб кожен мог висловитися. І, відповідно, тут не обов'язково, щоб кожен висловлювався, іноді буває, що нема що сказати. Якщо кожен хоче, це десь по хвилинці на кожного. І отут кожен інший учасник може дати пораду, може дати свій погляд, інший ракурс, може просто підтримати, да, а може запропонувати реальну допомогу за рамками вже майстермайнд групи. Um, да, іноді міняються, якщо це в команді, от я зараз розповідаю цей формат, Андрій, можливо, ви захочете його використовувати самостійно, тобто я ділюсь просто цими знаннями, які є, цей формат дуже класний, він мені подобається.
І, в принципі, для цього не обов'язково бути професійним е, ведучим майстермайндів, або коучем, або психологом. Можна це робити, дійсно, свої планерки зробити в такому форматі. І дуже класно, якщо ви міняєтесь по черзі, тобто сьогодні Андрій модератор, завтра там Іван Петрович модератор, для того, щоб відчути на собі цю відповідальність, і це теж дуже сильно підсилює, тому що ти тоді з іншої сторони можеш побути, бо за таймінгом буває слідкувати не дуже легко, насправді. А це важливо, тому що коли це затягується, нема потім такої результативності, люди відчувають, учасники, фрустрацію, і потім вже, ну, типу, не дуже хочеться приєднувати, воно не працює просто по факту. І такий формат можна використовувати, знову ж таки, самостійно, абсолютно спокійно. Я просто додаю до цього, я цю свою хвилину використовую для чого? Не тільки, щоб там дати свій ракурс якийсь інший або запропонувати допомогу, але так як я володію навиками коучингу, я туди додаю коучингові сильні запитання. Тобто запитати так людину, щоб вона змогла подивитись на свою ситуацію інакше і дістати щось із себе таке, що вона без цього запитання не бачила до цього. І це часто теж класно працює. Тобто це те, що я можу, як я можу підсилити. Дуже класно, коли в такій групі зустрічаються різні експерти з різних сфер, підбираються. Тобто от Андрій, наприклад, експерт з е, фінансів, да, там Віка, наприклад, експерт, вона е, медіатор, вона юрист. Я не знаю, в чому я експерт, в общем, коуч, ми домовились, багато експертності різної. Ну, тобто, і ми таким чином, знаєте, як це називаю? Особиста рада директорів. Ну, тобто, я така прийшла зі своїм запитанням, а люди, як особиста рада директорів, можуть мене підтримати, бо вони є експертами в різних сферах. Ми вже майже закінчили, і функції модератора для тих, хто захоче цей формат втілювати самостійно в своїх командах, важливо стежити за таймінгом, щоб це було чітко, нагадувати учасникам про те, що майстермайнд буде скоро, і, ну, в цілому організовувати, да, там, цю зустріч. Але бажано все-таки, ну, як на спорт ходиш певний день, певний час, наприклад, мати якийсь певний графік, тоді ти до цього звикаєш, готуєшся, і це більш ефективно, відповідно. В принципі, це все, мені здається, ми навіть прям, да, двадцять п'ять хвилин вклалися. Хочу почути, як вам така ідея, такий формат, чи могли би ви його використовувати, можливо, для чого, щось, що візьмете для себе? Намагалася вам, з вами поділитися таким от моїм корисним знанням, яке, сподіваюсь, в записі багато хто подивиться, і це буде корисно.
Ем, <clears throat> Маріель, давай я скажу, е, подібні формати вже е, застосовували досить довго, і, відповідно, ну, це конкретно було у е, професійній сфері. Відповідно, отой, на, на початку ти говорила, на, був слайд про те, що люди із різних сфер в даному випадку. У моєму прикладі це було те, що люди з однієї сфери, підприємці з однієї сфери, хоча конкуренції як такої не було, це була певна синергія, це була певна підтримка.
Угу.
Чи, чи корисно це? Це дуже корисно. На мою думку, чи легко це зараз впровадити? Мені здається, досить нелегко, тому що взагалі в поточній ситуації планувати, ставити цілі потрібно, але це нелегко. Тому треба в собі знаходити сили сьогодні, в цей час знаходити собі сили, ставити цілі, до них іти. Ну, в будь-якому разі людина від цього не програє, вона виграє від цього однозначно.
Да, да, ставити дуже нелегко, і тому я і зараз взагалі цей формат е, бачу як дуже важливим, тому що ми в рамках Благодому маємо курс, який називається «Вона зможе». Він про цілі, але не про цілі заради цілей, а для того, щоб коли жінка, да, от як наші всі підопічні, цей курс вималювався саме на базі нашого досвіду роботи з жінками, з дітьми, мами з дітьми, які опинились у кризі. І от коли ти в кризовій ситуації, а тут ще й тисне на тебе вся історія, тобто є особиста оця війна, криза, а є те, що відбувається навколо, і ми застресовані, і, відповідно, взагалі розібратися в тому, де твоя точка А, тобто побачити, де ти зараз, і взагалі побачити хоч щось приблизно, куди я хочу йти, дуже складно. І цей курс про це. І навіть коли вже вдалося це зробити, побачити свою точку Б, А, продумати крок, причому і план Б, і план В, тому що дуже ми знаходимося в тотальній невідомості, ми взагалі не можемо нічого гарантувати, що буде завтра. Люди, які за кордоном планують повернутися, вони сидять на валізах, оце відчуття паузи, теж як ніби в повітрі під, під, підвісили. Відповідно, і я бачила, що дівчата, от ті, хто супердисципліновані, вони доходили до кінця і прям результати круті мали. А є ті, хто писали, мені важко, я хопа скотилася в якийсь там, ну, в сум, або в вигорання емоційне, або дуже тиснуть зовнішні обставини, і ламаєшся по дорозі. Тобто, на прикладі цього я прям реально побачила цю потребу. І от коли ти маєш оці зустрічі, ясно, що їх теж важко планувати, враховуючи відключення світла і так далі. Але виходить, що таким чином якраз це оця підтримуюча, підтримуюча коло, да, воно допомагає от впоратися, витримати ці виклики, те, про що ти говориш, що зараз взагалі дуже складно. І тому я подумала, що це може бути непогана ідея, як підтримуюча така м, опція, яка буде допомагати впоратися з тим, що ми витримуємо зараз. От. Віка, поділись своїми відчуттями, враженнями, будь ласочка.
Я хожу в группу поддержки для медиаторов. Ну, там больше такая э, психологическая сторона, ну вот, но оно тоже похоже на такой формат, что типа, э, кто-то, у кого-то есть запрос, да, а потом все высказываются, чтобы помочь э, человеку посмотреть на свою проблему там с другой стороны или там идеи будут решить это.
Угу. Угу.
А, а здесь, ну вот, оно бывает иногда интересно. Вот я сейчас по себе чувствую, что в профессиональной сфере деятельности хочется, ну, не только быть среди, да, там своих, именно вот в своей сфере, а вот чтобы были знакомства и помощь от разных людей, от, у которых есть разная специализация, разные знания, понимания, и где-то ты можешь помочь, где-то тебе могут помочь, и ну, оно реально нужно и полезно, потому что плюс я когда вернулась в Ирпень, получалось так, что все люди, которые физически рядом с тобой были, да, до войны, вот, многие были за границей, да, в том числе и ты, и мне реально не хватало вот какого-то такого физического общения, да, с теми людьми, у которых у нас совместные интересы, и я искала, я начала искать какие-то там женские встречи, какие-то вот там общения, какие-то такие, что ты приходишь, ага, получил там энергию, знания, какую-то поддержку и там пошел дальше пахать.
Угу. Угу. Угу.
Вот, да, и когда оно на какой-то такой постоянной основе, ты понимаешь, что вот именно в этот день, в это время у тебя есть кусочек чего-то такого важного и постоянного, что как раз вот, вот, вот это постоянное, да, и оно тебя тоже держит. Да.
Постійність, сорі, я хочу доповнити, постійність якраз, от коли це система, воно дає відчуття опори, що ти можеш на це спертися психологічно.
Да.
Угу. Дякую, що поділилися, дякую, що виділили час. Е, я спробую, бачите, сьогодні е, не зовсім так, як планувалося, але я спробую організовувати такі зустрічі. Принаймні, ви тепер знаєте, є цей запис, і я зможу ділитися тим, хто не розуміє, що таке, бо я зіштовхнулася, чому я це зробила сьогодні, бо Люди не знають, що це. І буду запрошувати, можемо пробувати такі зустрічі робити, можливо, дійсно це буде цінно і корисно. Принаймні, я буду дуже рада, якщо так, будь-яка зустріч, дуже рада сьогодні була побачити, Андрій, тебе. Бачиш, якби не цей, вже хоч і побачилися, да? <laughs> Окей. Добре, тоді всім дякую. Бажаю всім класного тижня, продуктивного. Будемо на зв'язку.